Золочівська загальноосвітня школа номер один імені Степана Тудора шостого жовтня дві тисячі тринадцятого року відзначатиме свій ювілей. Школі виповнилося сто шістдесят років. Вже розпочав свою роботу організаційний комітет по підготовці до свята. До складу організаційного комітету входять директор школи Кашалаба Богдан Іванович, заступник директора з виховної роботи Панькевич Ірина Володимирівна, заступники з навчально-виховної роботи Худзей Любов Іванівна та Ярема Любов Андріївна, вчитель історії, письменник Володимир Андрійович Сивак, а також голова батьківського комітету Бойко Роман Ярославович. Дирекція школи запросила інформаційний портал золочів крапка нет на засідання оргкомітету, де ми дізналися про особливості відзначення сто шістдесятиріччя школи.
Надзвичайно приємна подія пережити сто шістдесят років школи. Розумієте, школа надзвичайно давня, ми не можемо сказати, що вона стара, з давніми традиціями. Вона має свою історію. І ми дійсно зараз тут сидимо, то є штаб, де ми створюємо це святкування, і надзвичайно багато роботи. Ми долучаємо і запрошуємо всіх, хто хоче долучитися до такої справи, пережити, відсвяткувати гарно сто шістдесят років школи. Зараз ми працюємо через літо, поки немає дітей, оформляємо школу, прикрашаємо. Звичайно, що долучаються батьків, батьківські кошти, і батьки нам багато спонсорують, допомагають. Надзвичайно багато велику роботу в цьому проводить голова батьківського комітету Бойко Роман Ярославович, наші підприємці, пан Добак нам долучився дуже багато до нашої такої роботи. І в нас так в плані і багато проєктів, але на що хватить коштів, ми це зробимо.
Хочу додати кілька слів щодо оформлення школи. Так як говорила Ірина Володимирівна, крім цього, що вона говорила, ми ще готуємо алею пам'яті. Це вивішуємо портрети всіх вчителів, яких уже немає серед нас в живих, а також вчителів-пенсіонерів під загальним гаслом «Серце віддали дітям». Ну, а що стосується моєї роботи, як члену організаційного комітету, мені доручено фуршет. Надіємося, що свято, оцей фуршет, буде цікавим, буде багатозмістовним, і я надіюся, що всі, які будуть присутні на цьому святі, залишаться задоволеними. Для тих всіх випускників, які є в Золочеві, які є за межами Золочева, за межами в Україні і за межами далеко за рубежем, Школа завжди чекає їх. Школа – це кузня знань. І всі вони через цю кузню пройшли. Нехай вони колись, які покинули школу маленькими пташенятами, нехай повернуться у рідну школу. Вона завжди відчинить гостинно двері і обійме їх, своїх пташенят. Так що повертайтеся, бодай хоч на ювілей школи, у той дім, де кувалися ваші знання, де чекають вас ті люди, які завжди засівали у ваших серцях зернятка правди, мудрості і справедливості. Чекаємо вас на нашому святі.
Оскільки я найдавніший працівник дирекції школи в нашій школі, я вже двадцять чотири роки повних працюю тут заступником директора школи, то мені доручена така програма святкування загальна, сценарій в тому числі. Наші святкування будуть відбуватися протягом тижня. Протягом цього тижня в нас будуть спортивні змагання, у нас буде багато різноманітних конкурсів. А потім основне святкування відбудеться протягом трьох днів. Це буде п'ятниця, субота і неділя. В п'ятницю у нас буде по програмі Служба Божа в церквах, загальношкільна лінійка, присвячена ювілею школи, нагородження номінантів. І, крім цього, у нас буде відкриття виставки художників. Це буде випускники нашої школи і учні, які навчаються ще в нашій школі, їхні картини краще будуть розвішані по школі для прикрашення. Субота – це буде панахида за померлих, і в неділю основне святкування – це урочиста академія. Ну, є ідея проведення параду вишиванок учнів, батьків та випускників нашої школи, але це при умові, що буде в цей час хороша погода. На жаль, наперед передбачити шосте жовтня, що буде відбуватися в той день, чи п'яте, чи четверте, ми не можемо, але попередньо в планах таке є. Програма концерту вже складена. Всі наші почесні випускники, які мають відношення до музики, до танцю, то вони всі обов'язково вже запрошені офіційно. Крім цього, ну, наша школа неофіційно є школою творчості, і це видно навіть з того нашого концерту, який ми вже склали. Крім цього, у нас є багато таких випускників, які є окрасою України, які є гордістю. Це брати Куричі, Оксана Довгань, Люба Качала, заслужена артистка України, Зоряна Палоян, е, так, е, студентка консерваторії, боюся когось пропустити.
Студентка консерваторії.
Ну, є в нас така дуже цікава родина, солістка ансамблю «Мальви» Оксана Гураль, а тепер це наша мама і учениця її Мар'яна Мацедонська, вони також будуть співати дуетом. Ми попробуємо відновити перший склад нашого ансамблю «Мальви», і вони всі будуть на сцені. Репетиції почали вже проводитися. Тобто ми готуємося до концерту і до урочистої академії. Концерт відбудеться в просвіті. Уточняється година. Друга, третя попередньо, друга,
Гала концерт.
Я думаю, що третя десь так година.
третя година. Після служби Божої, так.
п'ятнадцять.
Десь до двох годин, там програма так приблизно, так як ми бачимо по номерах поки що, що в нас є, це десь до двох годин.
В першу чергу мені приємно було сказати те, що е, я маю можливість працювати з такими хорошими спеціалістами, як Богдан Іванович, І педагогічний колектив, тому що як голова батьківського комітету, якого мене обрали років п'ять назад, от, ми познайомилися, і так воно вже планово вдружилося в те, що наша робота стає плідною. І на сьогоднішній день у нас створений фонд з моєї ініціативи, можливо, трошки більше, який я фактично створив, і я його отримую, цей фонд. Фонд називається «Благодат», для того, щоб спонсори, меценати могли реально, об'єктивно перераховувати при можливості кошти, для того, щоб наша школа виглядала краще для господарських діянь, фактично ті кошти спрямовуються. От, і наступає осінь, наступає у нас та значна дата, то би хотілося, щоб в такий період ми були яскравими, яскравими були, мається на меті школа, а ми в тій школі. Тому я, якби голова батьківського комітету, стараюся жити тим питанням, ніколи його кожен день не впускати, як кажуть, від себе, і час від часу періодично зустрічатися з меценатами, зустрічатися з керівництвом нашого міста, районного, районним керівництвом, тому що їхня допомога нам також дуже-дуже потрібна. І їхні обіцянки вже потихеньку впроваджуються в реальність. Річка Млинівка буде благоустроюватися в широкому обсязі. От, Ігор Михайлович Гриньків лобіює те питання з моєю ініціативою. Ну і в школі у нас вже йдуть підготовки певні до тої роботи. Сподіваємося, що буде добре і свято буде проведено належного рівня.
Ми вже попередньо підготовили списки таких знаних людей, випускників нашої школи, і ми безпосередньо письмово запросимо їх. Зразки запрошень виготовляються, вони будуть художньо оформлені і по адресатах будуть вручені десь на початку вересня. Ну, але попередньо вже сьогодні цікавляться, то ми вже навіть багатьом випускникам говоримо з тих знаних, які приходять до нас до школи. От були брати Курачі в нас тут, артисти, художній керівник знаменитої хорової капели «Думка» і диригенти, так, то ми їх вже запросили, і вони вже знають, що мають бути шостого жовтня, але ще і одержать письмо.
Диригент їх
Ну, а також, якщо є в нас така можливість сьогодні через ЗОЛОЧІВ.НЕТ запросити, то ми запрошуємо всіх випускників. За час існування школи, то, мабуть, ціле місто випускників вже є. Тому що якщо в середньому колись випускалося більше ста випускників десятих класів і також більше сто двадцяти - сто тридцять дев'ятих класів, то можете собі уявити, яка то вже цифра за тих сто шістдесят років. Ну, відкинемо, сто шістдесят років школа не була середньою, але десь так вже нараховується до двадцяти тисяч випускників за тих сто шістдесят років. Це практично місто Золочів. А якщо е, за останні двадцять років, ну це, це десь кожен третій е, житель, е, випускник міста Золоча, це є випускник першої школи. І ми щиро запрошуємо їх і раді бачити на цьому святі.
Запрошуємо на ювілей!